Вітаю всіх автолюбителів! На зв'язку магазин оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні у нас новий епізод оглядів оригінальних комплектів. І сьогодні я вам покажу ось такий чудовий, вже можна сказати, класичний комплект вісімнадцятидюймових оригінальних кованих дисків чотириста п'ятий М-стиль з B M W три F тридцять. Також дані диски можна встановити на четвірку або навіть на п'ятірку F десять. Виконані вони в чорному матовому кольорі. Комплект демонтований з нового автомобіля в автосалоні, без пробігу. На ньому стояли шини, але цього майже не видно. Тут бачимо серію та час партії виготовлення цих дисків. Вони без будь-яких пошкоджень, ідеальний стан. Зараз покажу вам задню частину. Ось так вони виглядають. Параметри в нас, як у кованих дисках, зображені на ободі на внутрішній частині. Зараз спробуємо сфокусуватися. Тут ми бачимо країну виробника. Як ми вже знаємо, в більшості випадків це Тайвань, якщо диски ковані. Також номер дисків шість вісімсот шістдесят п'ять сто шістдесят сім. І розмір вісім на вісімнадцять і Т тридцять чотири. Також сплав дисків. Ось такий комплект. Можливо, кого зацікавив, звертайтеся, підберемо зимові або літні шини, датчики тиску та все, що потрібно для вашого автомобіля. Слава Україні! Всім гарного дня!